В ефірі випуск новин на Dnipro TV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі поговоримо про таке. Балістика, крилаті ракети та дрони. Вночі росіяни масово атакували Україну різними типами озброєння. Армія РФ проводить зачистку перед тим, як зайти на Дніпропетровщину. Відновлення після атаки. У багатоповерхівці встановили нові вікна. Вночі росіяни масово атакували Україну різними типами озброєння. На мирні міста летіли дрони, калібри з моря, балістика зі сходу та крилаті ракети з авіабомбардувальників. Загалом РФ випустила сімдесят ракет та сто сорок п'ять безпілотників. Українське ППО знищило сто сорок чотири повітряні цілі. Основний удар прийшовся на столицю України. Росіяни гатили одночасно крилатими ракетами, дронами і балістикою. Повітряна тривога у столиці тривала майже шість годин поспіль. У п'яти районах Києва зафіксовані масштабні руйнування. Пошкоджено дванадцять будівель. Все цивільні об'єкти. Станом на зараз внаслідок російського обстрілу загинуло дванадцять осіб. Понад дев'яносто отримали поранення, серед них є діти. Всі необхідні служби працюють на місцях ударів. Рятувальники досі розбирають завали, адже там ще можуть бути люди. Вночі російська армія масово атакувала ракетами та безпілотниками і Дніпропетровщину. У Павлограді під ударом було промислове підприємство. За уточненими даними, у місті понівечені житлові будинки. Вибуховою хвилею зачепило чотирнадцять багатоповерхівок. В них переважно пошкоджені вікна та балкони. Серед потрощено і інфраструктура міста. Вибухи також лунали у Вінницькій, Хмельницькій, Кіровоградській областях, на Сумщині та у інших регіонах України. У Харкові зафіксовано понад двадцять п'ять вибухів. Пошкоджено виробниче підприємство, багатоповерхівки та приватні будинки. Постраждали двоє цивільних. На Житомирщині ворог підло атакував повторним ударом підрозділ Де Ес Ен Ес, який гасив пожежу. Постраждав тридцятидев'ятирічний рятувальник. У Запоріжжі пошкоджено адміністративну будівлю та вибито вікна в будинку поруч. Люди не ушкоджені.
Р Ф готується до гучної заяви про перемогу. За словами українських бійців, до дев'ятого травня армія Р Ф планує увійти на територію Дніпропетровщини, закріпитися і вже звідти оголосити про нову фазу війни. Проте, поки Кремль кидає гучні заяви, наші воїни не гають часу, посилюють ділянки та тримають стрій. Докладніше про ситуацію на фронті, який знаходиться в менш ніж чотирьох кілометрах від Дніпропетровщини, розкажуть мої колеги.
Українські захисники повідомляють про амбітні плани армії Р Ф, яка хоче вийти на адмінкордони Дніпропетровщини до дев'ятого травня.
Після цього буде об'явлено про закінчення С В О та початок АТО на території України. Наші хлопці вже укріплюють позиції та лінію оборони.
Противник дійсно концентрує зусилля всього напрямку для руху в сторону адмінкордону області для того, щоб зробити показову перемогу до дев'ятого травня, що навряд в нього вийде і для перерізання траси Покровськ-Павлоград, яка і так на даний момент перебуває під вогневим контролем ворога.
Ворог тисне в бік Дніпропетровщини на кількох напрямках – Новопавлівському, Покровському та Костянтинівському. На Новопавлівському постійна м'ясорубка, зазначає військовослужбовець на псевдомучной. В районі Нововасилівки ворог б'ється лобом на підходах до Котлярівки, Троїцького, Богданівки, які знаходяться близько в чотирьох кілометрах до адмінкордонів. Тривають штурми в Успенівці. Надежденка – ще один гарячий клаптик. Тут наші підбили дві ворожі Б М П, два Б Т Р і ще дві автівки. Ситуація важка і на підступах до Котлярівки, але навіть попри шалений тиск, просування противника вдається стримувати.
В районі розливу було уражено чотири позиції ворога. В селі окупантів перебуває багато, тому ведеться активна бойова робота. Також противник намагається підповзти з півдня до Богатиря. Поки йому це не вдається, оборона у нас надійна.
На Покровському напрямку активне загострення. Противник скористався змінами погоди і з потеплінням і появою зелені розпочав наступ одразу по всій лінії Покровської агломерації. Найпекельніше в районі Звірового. Там ворог намагається обійти Піщане з флангу і рухається дуже щільно. Відновили штурми в напрямку Чунишине та Новоукраїнки, просуваються вздовж залізниці.
Так само тривають бої в районі Лисівки. Противник її ще не повністю взяв, але існують всі шанси, що вони західну частину можуть дотиснути. Поки тримаємося. Не перестає душити авіація у цій зоні та вище. Криють дуже сильно.
Р Ф наносить удари артою та працює дронами. Так само використовує авіацію, яка гатить некерованими ракетами по населеним пунктам області. Інтенсивність обстрілів зростає у Новопавлівці, Нікополі, Марганці, Межовій. Ці міста та села вже давно непридатні до життя. Знаходитись там небезпечно через щоденні обстріли кабами та еф пі ві-дронами.
То есть перед Фронтальной границы наземной россияне пытаются на глубину до тридцати километров, двадцать-тридцать километров прорабатывать другими средствами поражения. Одни из них это кабы, в том числе и эф пи ви-дроны разного уровня. Будут пытаться вот эту тридцатикилометровую зону как-то для себя, по крайней мере, зачистить, обезопасить, потому это большая проблема. Надо принимать решение об эвакуации, потому что они будут долбиться в эту э, границу Донецкой и Днепропетровской области как минимум еще до девятого мая.
Села, що межують з Донецькою та Запорізькою областю, вже піддаються артилерійським обстрілам та ударами F P V. Найближчі тили Сил оборони України до фронту в Дніпропетровській області.
Військовослужбовець позивним Осман додає, кордони залишаються тільки на мапі, а Дніпропетровська область вже прийняла естафету війни. Просто ніхто не хоче цього усвідомлювати. Валерія Девятко, Іван Лібецький, Dnipro TV.
У одній з пошкоджених багатоповерхівок у Соборному районі Дніпра відновили понад п'ятдесят відсотків вікон. двадцять шостого березня під час ворожої атаки дронами було пошкоджено сім будинків О С Б Б та Ж Б К. У одній з найбільш постраждалих висоток вибило майже двісті вікон та дверей. Докладніше про те, як місто усуває наслідки обстрілів, у нашому наступному сюжеті.
У Дніпрі встановили вікна в багатоповерхівці, яка постраждала від ворожої дронової атаки двадцять шостого березня.
Це нова рама. Все працює, все гаразд.
У квартирі пані Галини від вибухової хвилі майже не залишилось жодного вцілілого вікна.
Балкон великий, постраждали всі шибки, окрім однієї, тієї, що була відкрита. Вона єдина вціліла, решта все вилетіло.
Галина пам'ятає ту страшну ніч, як сьогодні. Каже, була дуже налякана і після першого вибуху одразу побігла ховатись.
Ось тут, у коридорчику я стояла, трималася за свою швейну машинку. Ну, мабуть, вибухова хвиля пройшла крізь мене.
Оселя жінки вдруге потерпає від ворожої атаки. Торік російська ракета впала на подвір'ї з іншої сторони будинка. Тож, на жаль, Галина має досвід у оформленні документів на відновлення.
Ну, тогда мы были новички.
Ну тоді ми були новачками, ми не знали, як і що. Все сталося дуже оперативно, ми, звісно, не очікували, і зараз те саме. Так, буквально на другий день після прильоту я вже потрапила. У мене були готові документи ще після попереднього обстрілу. Я пішла до адміністрації, подала заяву, і буквально на другий день після прильоту у нас вже був замірник.
Загалом двадцять шостого березня в цьому будинку через ворожі обстріли вибило сто шістдесят вісім вікон. Наразі більшість з них вже замінили.
Ми з самого початку тримали зв'язок з головою О С Б Б для того, щоб розуміти, які саме пошкодження були в даному будинку, та для того, щоб надати допомогу. Ми закінчуємо установку нових енергоефективних вікон Та дверей, які були пошкоджені внаслідок цієї агресії, агресії Російської Федерації.
Мешканці будинків О С Б Б та Ж Б К, чиї оселі постраждали від ворожих обстрілів, мають повідомити голову управління про пошкодження. Далі слід звернутися до районної адміністрації, щоб комісія зробила акт обстеження майна на відшкодування. Орина Гігяєва, Павло Черненко, DniproTV.
Допомога Дніпра З С У цьогоріч перевищила вже п'ятсот мільйонів гривень. За ініціативи міського голови Дніпра Бориса Філатова на останній сесії було виділено ще п'ятдесят мільйонів гривень на співфінансування проєктів для підтримки сил оборони, що в два з половиною рази більше, ніж минулоріч. Завдяки програмі співфінансування волонтери та підприємці можуть отримати додаткові кошти на закупівлю засобів РЕБ і дронів для захисників.
Військова частина звертається до волонтерів із проханням закупити реби, дрони або інше обладнання. А волонтери, у свою чергу, звертаються до міста і подають, обґрунтовують свій проєкт, проходять конкурси, отримують методичну допомогу від наших фахівців і мають додаткове фінансування. Якщо вартість проєкту до одного мільйона гривень, то внесок волонтерів має бути не менше двадцяти п'яти відсотків від необхідної суми закупівлі. Решту дофінансовує місто зі свого бюджету. Якщо ж вартість проєкту від одного до десяти мільйонів гривень, то внесок волонтерів має бути не менше п'ятдесяти відсотків від суми для його реалізації. Це унікальний кейс співпраці міста Форпосту Дніпра з волонтерами. Ось вони, гроші на З С У. Ось вони, донати від міста Дніпра, які суттєво примножують збори для наших захисників.
Наразі триває конкурс проєктів, тож подати заявку та отримати підтримку може кожен. Деталі за посиланням в описі під цим відео. У Дніпрі урочисто відкрили відремонтоване бомбосховище в одній з багатоповерхівок міста. Занедбане підвальне приміщення перетворили на сучасне укриття. Капітальний ремонт провели завдяки співпраці міської влади з Червоним Хрестом України. Роботи тривали близько місяця. За цей час зробили повне оздоблення стін, підлоги та стелі. Також встановили систему вентиляції та фільтрації води. Облаштували і санвузли. На локації побувала і наша Катерина Мащенко.
У Дніпрі капітально відремонтували ще одне укриття. Лариса мешкає в багатоповерхівці вже понад тридцять років. Каже, від початку повномасштабного вторгнення доводилось використовувати занедбаний підвал будинку як укриття.
Мы спали на шинах,
Ми спали на шинах, на дошках, дітки маленькі та інші. Тут була найбільша кількість вибухів у місті, і тому, звичайно, було дуже страшно, особливо за дітей.
Так як мешканці не в змозі самостійно відремонтувати укриття, звернулись за допомогою до міськради.
на каждом.
На кожному етапі ми збирали документи по кожним інстанціям, починаючи від міських, від міськради, міськвиконкому, всі документи.
Завдяки співпраці міської влади з Червоним Хрестом України тут провели капітальний ремонт, перетворивши занедбане підвальне приміщення на сучасне бомбосховище, яке вміщає більше двохсот людей.
То об'єкт, який має і резервне освітлення, і ліжка тут стоять, і лавочки, щоб можна було знаходитися під час тривоги. Тобто зробили весь підвал, і дуже хороша система вентиляції, ви бачите, навколо нас. Вона і дає повітря, і забирає повітря. Всі системи життєзабезпечення резервовані, є туалети. Я думаю, що місцеві жителі будуть себе тут дуже комфортно почувати.
Наразі це ну, такий, скажімо, показовий об'єкт, оскільки ми в Україні таких об'єктів не робили. Ми не тільки відремонтували цей об'єкт, але ми надали все можливе обладнання, ми надали туди і, ну, додаткові якісь ресурси направили. Тож насправді ми у майбутньому, коли ми відкрив, будемо відкривати цей і цей об'єкт буде працювати, ми будемо показувати як приклад ремонту бомбосховища саме для всієї України.
Це вже шосте укриття у Дніпрі, яке відремонтовано за допомогою міжнародної організації. На знак подяки її представників нагородили пам'ятною медаллю за заслуги перед містом. Катерина Мащенко, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Сили оборони України ліквідували на Донеччині майстра спорту Російської Федерації з боксу Мергена Будаєва, який воював на боці росіян. З початку повномасштабного вторгнення в Україну він був учасником бойових дій у Гостомелі, Ірпені та Бучі.
Президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту Матвій Бідний та президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк направили офіційного листа президенту Міжнародного олімпійського комітету Томасу Баху та президенту Європейської федерації дзюдо Ласло Тоту, приводом чого стала участь російських спортсменів у командному чемпіонаті Європи з дзюдо, що проходить з двадцять третього по двадцять сьоме квітня в Подгориці, Чорногорія. В зверненні йдеться про те, що до змагань були допущені під нейтральним статусом російські спортсмени Інап та Соєв та Дар'я Курбан-Мамедова, Курмамадова, які публічно підтримували війну Росії проти України у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Вони брали участь у клубному чемпіонаті Росії, присвяченому сімдесятиріччю Володимира Путіна, який проходив у Грозному. До церемонії відкриття змагань організатори залучили дітей, одягнених в одяг з зображенням кремлівського диктатора та літери «З». Демонстрували відео російських військових, скандували гасла на підтримку війни. Серед почесних гостей були Рамазан Кадиров та Денис Пушилін, особи, що перебувають під міжнародними санкціями. один мільйон шістсот дев'яносто три тисячі гривень вдалося зібрати футбольному клубу Криворізького Кривбасу на благодійному аукціоні, який пройшов на підтримку сімей загиблих дітей у трагедії, що сталася четвертого квітня у Кривому Розі. Першим лотом на аукціоні була футболка з автографом захисника лондонського «Арсеналу» і збірної України з футболу Олександра Зінченка. Також у заході, у ході заходу були розіграні ексклюзивні лоти від футбольного клубу «Кривбас», журнал «Тайм» з автографом президента України Володимира Зеленського, рукавички з підписом Олександра Усика, а також лоти від інших відомих осіб, включаючи футболку з автографом Бориса Джонсона. Усі отримані кошти, які будуть додані, усі зібрані кошти будуть додані до великого збору. Суха балка «Жовті води», здолавши в чвертьфіналі в серії післяматчевих пенальті чотири три після нічиєї три три в основний час зустрічі Львівську енергію, вийшла до півфіналу розіграшу Кубка України з футзалу. Вже на екватор першого тайму чвертьфінального матчу фіналу восьми розіграшу Кубка України з футзалу проти Львівської енергії суха балка «Жовті води» мала чотири фоли і на додаток пропустила курйозний, навіть безглуздий гол, який голкіпер Бутов пропустив після того, як цілив, що називається, покотив м'яч низом у дальній кут. Через п'ять хвилин свою команду вже не виручив воротар львів'ян Кардаш, якого здалеку низом пробив Топчій. Далі більше, перед сигналом на відпочинок, на заключній хвилині першої половини зустрічі, жовтоводці забили гол в роздягальню, розігравши комбінацію за хрестоматію чи геометрію футзалу, яку завершив Ковальов. Проте вже у дебюті другого тайму енергетики поновили рівновагу два два і знову не кращим чином діяв голкіпер сухих Бутов, сфера повз якого метеликом залетіла у ближній кут. Спіймавши кураж, львів'яни продовжували тиснути і створювати моменти. Не залишалися, щоправда, в боргу у цьому контексті і суха балка. Втім, на двадцять дев'ятій хвилині леви забили. Автором став Тіряєв. До честі жовтоводців, Вони зробили все можливе, щоб бодай врятуватися нічиєю, і таки досягли бажаного, і навіть могли б більше, коли спочатку за півхвилини до фінального свистка суха балка після вишуканої і філігранної комбінації зрівняла рахунок, його встановив Міленький, а потім і взагалі за десять секунд енергію пробачив Шеремет, який не влучив по м'ячу перед лінією порожньої площини білого прямокутника. За регламентом турніру для виявлення переможця і майбутнього півфіналіста була передбачена післяматчева серія пенальті. Після перших почергових влучних пострілів першим, даруйте за тавтологію, у другому у сухих схибив Топчій. Далі на третьому ситуацію виправив воротар Бутов, який впорався з гарматою Цілика. Тут довелося навіть втручатися за допомоги своєрідного футзального вару, але все обійшлося, все було вірно. Розв'язка сталася на заключному ударі серії, який від Кваснія парирував Бутов. У підсумку чотири три і суха балка «Жовті води» у півфіналі Кубка України з футзалу.
Дуже задоволений, дуже хочу подякувати хлопцям за таку вольову перемогу. Дуже хочу подякувати нашим вболівальникам, котрі вболівали за нас сьогодні, була чути їхня підтримка. Тому ми якось, бачите, і, і грали, і вигравали, і програвали. Тобто емоційна гра, дуже хороша команда, енергія, дуже збалансована. Ми сьогодні теж грали добре. Є, є помилки, є. Мінус то, що у нас осталось сім гравців. Но будемо настраюватись і намагатися перемогти далі. Перший крок ми зробили, треба нам другий.
У півфіналі Кубка України з футзалу суха балка «Жовті води» зіграє у суботу двадцять шостого квітня з переможцем двобою «Аврора Київ» Любарт Луцьк.
Майже сто вісімдесят учасників з міст Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Самару, Синельниково, Тернівки, Марганця, Жовтих Вод, а також Горішніх Плавнів, що на Полтавщині, зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо у віковому дивізіоні Ю шістнадцять хлопців та ді-, хлопці та дівчата дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження.
Майже сто вісімдесят учасників з міст Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Самару, Синельникового, Тернівки, Марганця, Жовтих Вод, а також Горішніх Плавнів, що на Полтавщині, зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо у віковому дивізіоні Ю шістнадцять хлопці та дівчата дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження.
В цьому возрасті головне залишитись в боротьбі. Деякі учасники тільки починають свій спортивний шлях, деякі вже давно тренуються, але тим не менше вони змагаються, і хто з цих змагань Стане призером, будуть представляти нашу область на чемпіонаті України. І це дасть поштовх для подальшого спортивного розвитку.
Традиційно на початку зазвичай стислої урочистої церемонії відкриття турніру учасникам, суддям та уболівальникам подякував, привітав та побажав успіхів голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король. І після того, як під склепінням зали пролунав державний гімн України, відразу на татамі розпочалися сутички чемпіонату, який своєю кількістю і представництвом потішив організаторів.
Це дуже представництво широке і представлені всі центри, де у нас розвиває, розвивається дзюдо. Тому з перших сутичок вже пішла запекла боротьба. Я думаю, ми определимо самих сильніших.
Вони мусили увійти до збірної Дніпропетровської області, яка мала взяти участь у кінці квітня, початку травня в Києві в чемпіонаті України серед юнаків і дівчат цієї вікової категорії. Втім, його проведення, зрештою, як і турнір Кубка України серед дорослих, рішенням президії Федерації дзюдо України були скасовані і перенесені на більш пізніший термін. Проте подібне ніяким чином не впливає і залишає в реальних планах завоювання певної кількості нагород у вагових категоріях, в яких ми насправді маємо змогу розраховувати.
В кожній, в кожному, в кожній секції, в кожній школі є один-два е, достойних претенденти на високі місця на чемпіонаті України. Але все покаже боротьба на татамі.
Наблюдаю за деякими спортсменами з самого малку, видно розвиток фізичної підготовки, технічно-тактичної, що дає зріст спортивної майстерності. Тому все, динаміка йде позитивна.
Загалом у ході звітного чемпіонату були розіграні шістнадцять комплектів нагород, сім у дівчат і дев'ять у хлопців. У медальному заліку переможцем стали господарі татамі дніпровці. На їхньому рахунку одинадцять золотих відзнак у Анни Григоренко, Катерини Прокопець, Єви Грекової, Софії Скрипник, Гліба Мачули, Михайла Пархоменка, Кирила Євстратова, Костянтина Суханова, Михайла Савченка, Владислава Рехліса і Назара Мороза. Другими фінішували дзюдоїсти Синельниково. Нагороди найвищого гатунку здобули Єлизавета Інютіна і Даніл Яма. Така їхня кількість і в представників Кам'янського Ярослави Кирієнко і Луки Борисова. Втім, вони треті у медальному заліку за рахунок більшої кількості срібла у синельниківців.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.